Інструкція для тих, кого намагаються притягнути нібито до кримінальної відповідальності в цілому за ухилення від мобілізації чи за призовом на військову службу. Хочу нагадати, що президент Володимир так званий Зеленський підписав указ про відміну призову на службу до армії. Це по-перше. По-друге, він продовжив термін перебування сьогодні військовослужбовців в Збройних силах. От і все. І не звільняє їх в цілому. Тому який же призив, якщо він його відмінив? Яка мобілізація? Якщо військовий стан не був введений і надзвичайний теж через відсутність великої гербової печатки президента України. Він не може ставити цю печатку, тому що це суперечить статті 108, 109, 110, 111, 112 Конституції після 22 лютого 2014 року у зв'язку з державним переворотом. Це може робити тільки Віктор Федорович Янукович. Якось так, але не Зеленський самозванець. От. Так ось, як, якщо вас там називають в суд, як не ходити в суд? Там за кримінальними справами можете і не ходити. Чому? Пояснюю. Суди також приватні. Це по-перше. По-друге, судова охорона не має повноважень у вас перевіряти посвідчення особи. Ви можете відмовитись заходити у залу суду на підставі того, що ви не хочете передавати свої так звані конфіденційні дані, тому не рекомендую їх передавати. І судова охорона не має не тільки повноважень акту наряду щодо перевірки документів, але й відповідного посвідчення, затвердженого Кабінетом міністрів. Якось так.